А ось і вовнянка нам попалась. За своїми характеристиками гриб дуже схожий на рижик. Відрізняється тим, що в нього є такий гіркуватий присмак. Ніжка в нього суцільна. Колечок немає на шапинці і має світліший колір. Дуже приємно на запах. Дуже класно підходить цей грибочок на засолку, так само, як і рижик. Ми їх також із собою беремо. Має, ну, такий трошки гірковатий присмак, але після замочування вся ця гіркота з нього виходить. Дуже смачний. Чому вовнянка? Тому що в молодому віці, ну, зараз на ньому не дуже видно, а коли він молодесенький, то він ніби вовною вкритий. Через те він називається вовнянка. Дуже класний грибочок, обов'язково також його беріть. Вон бачу іще. Ось дивіться. Ще один. Ось іще. О, а от, кстати, є молоденький, і на ньому видно, бачите, він ніби як вовною вкритий. Зараз я його спробую дістати, так, щоб вам показати трошки ближче. Погляньте, який. Ніби вовняний гриб цей. Клас. Беремо з собою, йдемо далі.
Як жаль, попався дорогою нам ось такий білий гриб, але слимаки його вже просто доїли, бачите як. Жаль, а з другого боку і добре. Якщо вискочив білий гриб, значить, скоро вони можуть початися масово. Тому що червоні мухомори ростуть активно. А як ми замітили, в наших краях, в нашому лісі, коли активно ростуть червоні мухомори восени, починають активно з'являтися і білі гриби. Тому будемо надіятися, що нам скоро вони трапляться також. Ходім далі. Перейшли ми з одного пагорба, ось там ми з вами були. Перейшли на другий пагорб. І ось знов попалася нам вовнянка. Одна, ось іще понаростали. Погляньте, скільки їх. Цей залишимо, він вже розсипається, хай його доїдають. А ось ці із собою заберемо. Ось, можливо, краще буде видно. Бачите, які в нього такі, як шерстинки такі, як ніби він вкритий вовною. Через що він і отримав таку назву вовнянка. Супер. Супер, супер. Погода спортилася геть зовсім. Щось навіть обладнання не хоче фокусуватися з першого разу. Дуже сильний вітер, трошки накрапає дощик. Ну нічого. Я надіюся, що ми ще знайдемо грибів, а вже тоді будемо вертатися. Дуже не хочеться ще тікати з такого чудового міста. Ходімо далі.
Обійшли ми на цьому пагорбі. Нічого більше нам не трапилось цікавого. Хочемо перейти ось через оцей яр, піднятися наверх на оті горбки напротив, подивитися, що є в цьому ліску. І от в цьому маленькому, в цьому проміжку. Колись нам траплялися там моховики і рижики. Можливо, і сьогодні нам повезе. Ходім разом. А ось і печериця. Погляньте. Один луг, яке різноманіття грибів. Вражаюче просто. Неймовірне. Дорогою нам трапилися ще червоні мухомори. Правда, якась дичина їх збила. Не дуже хотілося вам показувати. Розчавлені. Але розміром одна шапинка в діаметрі сантиметрів 15. І їх таких три на купі. Якась дичина там, видно, бігає з лісу. Тому якось так. Неймовірно. Ось такий велетенський луг. Таким кольцом. І в цьому лузі просто повно грибів. Повно різних. Ходім вперед. Ось іще поряд. Один, другий. Вище бачу іще біліють такі плямки по лузі. Ви як знаходите печериці, самий легкий спосіб або зрізати ніжку, або по шапинці провести нігтем і подивитися, якщо не жовтіє, то це звичайна печериця, яку можна забирати, можна вживати. Якщо жовтіє, краще не беріть. Бо жовтіюча печериця, яка жовтіє на срізі, або коли ви пальцем проводите чи ножом, появляється такий жовтий слід, вона не їстівна, можна отримати кишкові розлади, то краще її не брати просто, да і все. Тому збирайте ось такі лугові, лісові, смачні, звичайні печериці. Ходім вперед.
Бачите, де ми були тільки що? І це ми разом із вами. Ось так, ось так, ось так. Попід низ. Видряпалися на горбок. Ху. Погляньте, що нас тут зустріло. Свинуха тонка. Свинуха тонка. Гриби, які вживати не можна. Я трошки раніше у цьому відео розповідав про те, чому саме їх не можна вживати. Але це добрий знак. Значить, на цьому горбку нас чекає також щось цікаве. Ходім далі. Недарма ми стільки пройшли. Зверху вниз, знизу вверх. Погляньте, який красень в травичці. Білий гриб. Чудово. Беремо ось поряд ось такі підберезовички. Дивіться, які красуни. Один. І ось другий. Чистенький. Супер. Ось іще один. Напевне. Зараз ми. Чистенький. Так, бачу іще. Ось. Ось. Іще один. Клас. Надо тут активніше пошукати. Значить, є тут цікаві знахідки. Зараз ми їх спробуємо знайти. Ходім. Ось іще один красень. Поряд із попередніми. Я так надіявся, що то білий гриб, а то виявився також підберезник. Щось на емоціях не додивився зразу. А вже як роздивився, то побачив, що то також підберезник. Але нічого, такі гриби також приємно знаходити. Клас. Шукаємо далі.
Спустились трошки нижче біля берізки. І ось тут, прямо під цими березами, ось такі прекрасні вовнянки наросли. Ось іще. Ось іще. І ось, погляньте, які красуні. Вон іще, здається. Зараз підійдемо ближче, да? Ні, це вже якісь другі гриби. Навіть і не знаю, що це за гриб. Пахне досить приємно. Таких два красуни поряд. Не знаю, що це. Можливо, ви знаєте, напишіть в коментарях. Буду вам вдячний. Ніжка така пружня. Грибочок прям налитий вологою. Прикольний гриб. Схожий на рядовку. Можливо, я помиляюся, то поправте мене, будь ласка, в коментарях. Вон чую, дружина кличе. Знайшла іще підберезники. Ходім разом, подивимося. Погляньте, які прекрасні підберезники трапилися моїй дружині. Поки ми з вами роздивлялися та збирали вовнянки. Обалдеть! Не знаю, цей трошки старенький. Зараз подивимося на ніжку. Ні, ніжка прекрасна. Забираємо його із собою. Ось поряд іще. Дивіться. Які красунчики. Клас. Обалдеть. О, а ось теж досить цікавий гриб. Зараз я один собі дозволю відірвати. Ось такий є досить цікавий грибочок.
У нас його називають молочник, гірчак, за те, що він виділяє ось таке молочко. Бачите, таке біле молочко з нього виходить. Ми його не беремо, але я знаю, в нас є люди, які його збирають. Він також годиться на засолку. Кажуть, що теж дуже смачний. Не знаю. Треба буде якось спробувати. Цікаво, який він на смак засолений. Але я думаю, що це не цього разу. Дуже багато других цікавих знахідок. Ходімо вперед. Ось іще попався молочник. Один, ось другий. Деякі люди, знаю, можуть його сплутати з рижиком за те, що він теж такий має трошки неординарний вигляд. Червоно-помаранчевий. Але, бачите, в дорослому віці вони такі йдуть більш багряні, такі насичено червоно-винні. І в рижика молочко помаранчеве, а не біле. І є колечки. В рижика такі ворсисті колечки йдуть. От якби їх основна відмінність. Цей вже трошечки старенький, з нього не так охотно біжить білий сік, оце молочко, але вон, видно, трошки виступає. Да, на ніжці не зовсім заметно, а от на сломі гриба краще видно ось таке біле молочко. Оце якби основна їх відмінність з рижиком. Тому не плутайте. Ходім вперед. Чую, десь дружина знов знайшла підберезники. Ось іще один підберезничок, який знайшла дружина. Щойно, який молоденький красень. Просто красень. Опа, виходь. Мав бути іще один. От жаль. Знав би, краще б зрізав. Але вже що є, то є. Красун.
Беремо. Ми вже потихеньку рухаємося в сторону транспорту. Вже так достатньо вечоріє. Стає вже досить темно. Вітер посилюється. Можливо, на ніч буде дощ. Ну що ж, що по дорозі знайдемо, то ще покажу вам обов'язково. Ходім далі. Ну що ж, от і завершилася наша подорож сьогоднішня. Як ви бачите, на лугу іноді можна назбирати грибів не менше, ніж в лісі. Дійшли ми вже до свого транспорту, будемо виїжджати. Дякую вам величезне за те, що ви були сьогодні з нами, за те, що додивилися це відео до кінця. Ще раз вибачте за додаткові шуми, то не від нас залежить, такі є погодні умови. Дякую вам велике. До нових зустрічей.